Гідний він слави, Ісус святий. Святий, святий, Бог могутній, Він той, хто був, Він той, хто знов гряде. Незрівнянний Бог, незрівнянний Бог, цар слави, Він той, хто був, той, хто був, Він той, хто знов гряде. Святий, святий Бог, святий, святий Бог могутній, Він той, хто був, Він той, хто знов гряде. Незрівнянний Бог, незрівнянний Бог, цар слави, Він той, хто був, Він той, хто знов гряде.
Алілуя, Господь, благословляємо Тебе. Ми благословляємо Тебе на цьому місці. Твоя проявлена шехіна на цьому місці. Ти святий, Ти прославлений. Давайте просто зараз помолимось на мовах. Кера мани кіро лори фади гейтера. Ора ларі тера боларі сара боларі шіра лорі сана мани кіра боларіта. Ора ларі тара боларі сейна моникіра лорі тара боларі сейра. Урула рафади гей сейра маникіра ларі тара боларіна. Лейра баларі шіра боларі тейра боларі сана монигейра боларі дейра. Лепера порона карана дорола расана. Елейдерина ларі дейра паларі нейра. Оларі ларі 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 берена корола ріса. Ти достойний слави, Ти достойний всього поклоніння, Господь. Ти проявлений і прославлений, Господь. Ми дякуємо, Господь, за Твою велич і Твою проявлену могутність на цьому місці. Ми дякуємо Тобі, Дух Святий, що Ти в нас і Ти з нами, Господь. Алілуя!
Ми шануємо Тебе зараз, Господь, ми поклоняємось Тобі, бо Ти достойний, єдиний той, хто достойний прийняти всю велич і славу. Алілуя, релерепіна, дородокора насидара лара, берейдара намана сара маникіра, лоротора ларісейра полорі Джізас, екері менікіра боларісана моноколарі нара, лебірі ларідара болорісана. Слава Тобі, Господь! Ми дякуємо, Господь, Керепаса, туди, куди приходить Твоя присутність, все схиляє свої коліна. При Твоїм святим ім'ям схилиться, Господь, хвороба, схилиться нестача, схилиться ніщита, Господь мій, схилиться депресія, безвихідь. Господь, я дякую Тобі в Твоєму святому присутстві, Господь мій, схиляється все перед Тобою, бо Ти достойний, Ти великий, Ти той, хто отримав всю владу, всю силу і всю могутність. Ісусе, ми славимо Тебе, Господь, і ми дякуємо Тобі, Господь мій, що вся темрява просто уходить геть із життя мого брата і моєї сестри. І ми будемо зараз просто дозволимо Духу Святому е, звершувати Його роботу в нашому житті, в наших тілах. Е, просто дозволимо Йому принести зцілення, зцілення тіла, зцілення, зцілення емоцій, зцілення наших душ, якщо хто це потребує в ім'я Ісуса Христа. Просто покладіть собі на серце свою руку і, і, або на хворе місце покладіть свою руку, і ми будемо з вами молитися і проголошувати, і стверджувати перемогу нашого Господа. Будемо стверджувати Його завершену роботу на хресті, бо Він вже переміг, Він вже придбав для нас божественне здоров'я. І тому будь-яка хвороба просто не має права знаходитися в нашому тілі. Тому молимось в ім'я Ісуса Христа. Все, що не Батько Небесний насадив в моєму тілі, владою в імені Ісуса Христа, я викорінюю і видаляю геть. І я забороняю повертатися в моє тіло в ім'я Ісуса Христа. Я проголошую, що в ранах мого Господа я був зцілений від маківки голови до подошви ніг в ім'я Ісуса Христа. Я дякую Тобі, Господь, що на хресті Ти придбав для мене божественне здоров'я, в якому я перебуваю двадцять чотири на сім в ім'я Ісуса Христа.
І я дякую тобі, мій Господь, за те, що ти проявлений, возвеличений в моєму тілі. Ти перебуваєш в мені, ти завжди в мені, Господь. І сила життя, і воскресіння Ісуса Христа перебуває в мені, бо закон Духа життя у Христі Ісусі звільнив мене від закона, гріха і смерті. Господь, я славлю Твоє ім'я, я возвеличую Твоє ім'я. Ти зробив мене переможцем, Ти поклав під мої ноги всяку темряву, Господь, і я наступаю на темряву, і я є переможцем в своєму житті, і я той, хто впливає навколо, розповсюджуючи Твоє життя, розповсюджуючи царство Твоє, Господь. Я дякую, я благословляю, Господь, Твоє ім'я. Спасибі Тобі, Реймани, Кіро Лорітара, Олорі Шіраларі Сана Манідера Баларіта, Робара балара сана маникіра, оролари сана маникера баларі сана, керебере баларі шіра баларі сара, баларі сара. Прямо зараз головна боль, вона просто проходить. Слава тобі, Господь, я дякую тобі за це. Кере манидера, асана манидера поларида, лора ларі шіра боларі сара боларідера, ора ларі де гірінадара боларі сена, короларі керена манасара боларида. У когось на ступні болів, болів палець, і ця біль уходить, вам важко було ходити, але Господь прибирає цю біль, і ви вільно, просто вільно рухаєтесь. Якщо ти прийняв це, просто зараз почни наступати на цю ногу і рухатись її в ім'я Ісуса Христа. Керемани дера балара. Ора басара баларі Джізас. Короларі сара боларі шіра боларі дара боларі сара боларі да. Короларі сара боларі дейра баларі сара боларі баларі да. Почки, почки очищаються від піску в ім'я Ісуса Христа. Керебаларада. Я проголошую і стверджую, Господь, славу Твою в житті мого брата і моєї сестри. Слава Тобі, Господь! Да буде благословенне Твоє ім'я. Слава Тобі, Кеманігера ларі Джізас. Ора басана манідира поролората. Кора басари ларітера, керена манігера баларесара боларішіра боларідей. Господь каже, що Він з'єднує родину, родина на грані розпада, але Господь, Він допомагає вам з'єднатися, прийняти один одного, простити і продовжити ваше подружнє життя, благословенне і щасливе в ім'я Ісуса Христа. Керевани Сара Боларі Джізас. Алілуя, Господь! Да буде благословенне Твоє ім'я. Алілуя, рей фараларідейраба. Батько, ми благословляємо ім'я Твоє, ми дякуємо за цю можливість, за цю можливість бути на цьому місці, щоби поклонитись Тобі, щоби прославити Тебе, Господь. Ми дякуємо Тобі. І я молю, Господь, Нехай кожний, кожний Господь буде бачити проявлену Твою славу в ім'я Ісуса Христа. Якщо хтось отримав, не отримуйте, поділі, поділіться просто і засвідчити. Якщо не зараз, якщо ви прийдете додому і побачите ці переміни, скажіть рідним, скажіть друзям, просто воздайте славу Богу, щоб Господь був прославлений. А ми будемо славити Його далі в ім'я Ісуса Христа. Алілуя!
Слава Господу! А, вы знаете, тут говорили про, про, про свідчення, но у меня не, не столько свідчення, сколько такое слово вдохновения, когда мы прославляли Бога. Знаете, мне вспомнилось такое слово, где написано там в царств, как против Иосафата, царя Иосафата Израиля, выступили там три армии, помните, да, такое место? Это была серьезная проблема для нового такого молодого израильского государства. И когда они там думали, какое орудие выставить, артиллерию, там, танки, что... А Господь говорит, вы просто прославляйте Бога. Вы просто прославляйте Бога. И вот это то, что мы делали. Мы прославляли Бога, мы славили Бога, мы благодарили Его за то, что Он уже сделал, по сути дела. И Господь что сделал? Они прославляли Бога, и Господь дал им победу. Я переживал тоже на, такой, на этой неделе такие какие-то чувства странные на работе. И когда что-то не получалось у меня, ну там были такие проблемы, да, я просто все оставил и начал славить Бога. Я просто начал славить Господа и благодарить Его за то, что Он уже помог мне совершить все вопросы. Знаете, когда внутри я даже почувствовал какое-то отчаяние, что что-то не получается, что-то я делаю не так. Но когда я вдруг сел просто и, и начал славить Бога, и все просто отдал Богу и благодарил Его. И я увидел, что Господь дал эту победу. Господь дал решение. Не моими какими-то усилиями, а просто помощь пришла со стороны. Поэтому пусть Бог благословит. И я знаю, что кто-то переживает какие-то моменты тоже в жизни. Просто давайте будем благодарить Господа. И все будет хорошо. Доверять Ему свою жизнь, свои проблемы и славить Его. Наш Бог, потому что наш Бог всемогутний. Аминь.
Наш Бог всемогутній, править він на землі все під силу йому, наш Бог всемогутній Бог, наш Бог всемогутній, править він на землі все під силу йому, наш Бог всемогутній Бог, наш Бог всемогутній, править він на землі все під силу йому, наш Бог всемогутній, наш Бог, наш Бог всемогутній, править він на землі все під силу йому, наш Бог всемогутній Бог. Піднесемо голос разом всі у хвалі.
Наш Бог всемогутній Бог,
З нами хор небесний і радість на землі.
Наш Бог всемогутній Бог.
Хваліть його устами та руки підійміть, нехай хвала із серця радісно звучить. Розкажемо по світу про те, який наш Бог.
Наш Бог всемогутній Бог,
Наш Бог, наш Бог всемогутній, править він на землі все під силу йому, наш Бог всемогутній Бог, наш Бог всемогутній, править він на землі все під силу йому, наш Бог всемогутній Бог. Алелуя! Церква, піднесемо голос разом всі у хвалі.
Наш Бог всемогутній Бог,
З нами хор небесний і радість на землі.
Наш Бог всемогутній Бог.
Хваліть його устами та руки підійміть, нехай хвала із серця радісно звучить. Розкажемо по світу про те, який наш Бог.
Бог всемогутній Бог,
Наш Бог всемогутній, править він на землі все під силу йому, наш Бог всемогутній Бог, наш Бог всемогутній, править він на землі все під силу йому наш Бог всемогутній Бог. Гучно скажемо, наш Бог всемогутній править він, на землі все під силу йому наш Бог. Скажи сусіду справа зліва, твій Бог всемогутній править він, на землі все під силу йому наш Бог всемогутній править він, на землі все під силу йому наш Бог всемогутній Бог, наш Бог всемогутній править він, амен. На землі все під силу йому наш Бог всемогутній Бог, наш Бог всемогутній Бог, наш Бог всемогутній Бог.
Алілуя, дорога церква, наш вечір хвали вже підійшов до кінця. Але якщо ви вдячні сьогодні Господу за те, як Він служив вам на цьому вечорі хвали, ви можете йому подякувати своїми даяннями, пожертвуваннями, приносами. Знаєте, я вірю, що це правильно, коли ми, отримуючи духовне, віддаємо матеріальне. І Біблія нам каже, що той, хто не буде сіяти, не буде що жати. І знаєте, коли ми даємо своє насіння, ми сіємо його в Боже Царство, ми надіємося на Господа, і воно проростає і дає плід. Тому що ми маємо, коли ми сіємо, да, ми садимо цю маленьку насінинку в землю Царства Божого, але там проростає колос, і на колосі вже багато насіння, багато насінинок. І з одного ми прибільшуємо на більше. І ми покликані з вами до більшого. І тому, якщо ви хочете побачити великий урожай в своєму житті, ви маєте не стримувати своє насіння, ви маєте сіяти. Второзаконня, восьма глава, я хочу вас благословити цими словами. Мені подобається це, і коли ми переглядаємо своє життя зараз, вже в цей кінець року, да, ми готуємося до Різдва, і я благословляю вас отримати нове слово від Бога, яке благословить ваш наступний рік. І, можливо, те, що я зараз вам прочитаю, це відгукнеться вам, і це візьмете ви для свого особистого життя і будете стояти на ньому В наступному році, очікуючи від Господа, Господь каже, дотримуй, восьма глава з шостого вірша Второзаконня, можете вивести. Дотримуйся заповідей Господа, свого Бога, і ходи Його дорогами, і шануй Його. Адже Господь, твій Бог, провадить тебе в чудову землю. Я пророчо кажу, когось із вас Господь, твій, ваш Бог, Він провадить вас в чудову землю в цьому новому році, в край водних потоків, де джерела та підземні води б'ють ключем у долинах і на горах. Це земля пшениці і ячменю, виноградників, смоківниць і гранатових дерев, земля оливкових дерев, олії та меду, земля, на якій ти без обмежень їстимеш хліб, і де нічого тобі не бракуватиме. Бог каже, що те, куди Він вас скеровує ваше життя, ви без обмежень там будете їсти, і нічого не бракуватиме вам. Тому що це не від вас, тому що це від Нього, тому що ви не залежите від економіки цього світу, ви залежите від, від економіки Царства Божого. І коли ви даєте своє даяння, пожертвування, ви тим свідчите, що ви залежите від Царства Божого, а не від світу. Це земля залізних родовищ, з гір якої ти видобуватимеш мідь. Ти будеш їсти досхочу і благословлятимеш Господа, свого Бога, за ту прекрасну землю, яку Він тобі дав. І далі в вісімнадцятому вірші сказано, що коли Господь, Він тебе введе в цю землю, пам'ятай, що це Господь, твій Бог, дає тобі силу здобувати усі блага, аби підтвердити свій заповіт, у якому Він присягався твоїм батькам. І це виявляється сьогодні, що пам'ятай, що твоє багатство, воно не залежить від твоїх зусиль, воно залежить від того великого і багатого Бога. І давайте посіємо Боже Царство і віримо, що це зерно, воно буде мати рясний урожай. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Правиш ти по всій землі, Бог життя даєш мені, моя скеля тиші, страхи всі зруйнуєш ти, я з тобою все пройду, в тобі відповідь знайду, підійму руки в хвалі, Божий Дух живе в мені, Боже, лиш тебе прославлю я, хай лунає скрізь хвала моя, ти зійшов з небес і взяв мій гріх, ти помер за мене на
Я з тобою все пройду, в тобі відповідь знайду. І підніму руки в хвалі, Божий Дух живе в мені, Боже, лиш тебе прославлю я, хай лунає скрізь хвала моя. Ти зійшов з небес і взяв мій гріх, ти помер за мене на хресті. Боже, лиш тебе прославлю я, хай лунає скрізь хвала моя. Ти зійшов з небес і взяв мій гріх, ти помер за мене на хресті.
Бог мій шлях ти освітив, силу, славу проявив, більше, більше говори, моє серце змінюй ти. Бог мій шлях ти освітив, силу, славу проявив, більше, більше говори.
Бог мій шлях ти освітив, силу, славу проявив, більше, більше говори, моє серце змінюй ти. Бог мій шлях ти освітив, силу, славу проявив, більше, більше говори, моє серце змінюй ти. Боже, лиш тебе прославлю я, хай лунає скрізь хвала моя.
Ти зійшов з небес,
Ти зійшов з небес і взяв мій гріх, ти помер за мене на хресті.
помер за мене,
Разом церква! Боже, лиш тебе прославлю я, хай лунає скрізь хвала моя. Ти зійшов з небес і взяв мій гріх, ти помер за мене на хресті.
Бог мій шлях ти освітив,
силу, славу проявив, більше, більше говори, моє серце змінюй ти. Бог мій шлях ти освітив, силу, славу проявив, більше, більше говори, моє серце змінюй ти.
Мій шлях ти освітив, силу, славу проявив, більше, більше говори, моє серце змінюй ти. Бог мій шлях ти освітив, силу, славу проявив, більше, більше говори, моє серце змінюй ти. Правиш ти по всій землі, Бог життя даєш мені, моя скеля ти щит, страхи всі зруйнуєш ти, я з тобою все пройду, в тобі відповідь знайду, підійму руки в хвалі, Божий Дух живе в мені. Алілуя! Дайте гучну славу Господу!
Гучніше воздаємо славу! Дякуємо Тобі за цей час, Господь. Благословляємо Твоє ім'я, Ти наш Цар і Бог. І вся церква скаже Амінь.
Амінь.
З миром Божим, дорогі брати і сестри, ми благословляємо кожного з вас. До зустрічі у неділю на зібранні центральному. Благословінь вам!